Поняв, да? Від оцього до, до цього. Е, сто дев'яносто п'ять. Е, так, ну да, сто дев'яносто п'ять. Е, значить, п'ятдесят сантиметров ширина. Не, получается не п'ятдесят, а е, сорок шість сантиметров. Ширина оцього оцього под подкольосної хуйні оцієї. Потім, значить, я зробив, удлінив, було в них ш- п'ятдесят, ну, шістдесят, я удлінив до сімдесяти, тому що е, я сюди ставлю е, ці, отакі, блядь, от, е, косинки. В них не було. Просто е, таким цим стяжками затягувалось і все. Ну воно, блядь, е, хреново. Хер- Ну, недостаточно, короче. Потім, значить, оці підкатні, е, ну, ці, е, значить, метр двадцять три. Е, Довжина, ну, вони тут ще ось уголок заходить отак. Тобто метр, якщо взяти повністю, метр двадцять десь сім, отак буде, двадцять шість з половиною. От, вони чіпляються з тої сторони отак. Профілем іде, поняв? Буквою П. Отак. І вони чіпляються за оці сюди. І потім по, по ньому виїжджає е, машина. Значить, лучше зробити трошки довші, якщо. е, Того, що коли е, машина з низьким е, цим м, бампером, то, блядь, короче, цей е, черкає бампером, коли заїжджає. Потім оці, блядь, хуйні треба ставити, ну, більш-менш надіжні, тому що ця китайщина, блядь, вона е, роз, этот, розсипається на ходу, ресор же ж немає. Соответственно, труситься. А потім лампи треба тільки діодні ставити, тому що свічі, чи кажу свічі, лампи накалювання, блядь, е, ламаються. Е, ну, струшуються, маю на увазі. Е, потім, следующее. Оці крила робить полукруглі. Тому що на ізгибах оце, блядь, отут ламається. Ось, ламається це, блядь, дві поїздки, блядь, по триста кілометрів, блядь. І он, ну, отак ламаються, поняв, да? Тобто ізгиби не, нельзя робити. Лучше гнуть десь на цьому.
Полукругом. Е, Потом, ну і метал можна товщий. Потом следующее, е, держи, Кирюха. Довжина, отут держи, отут. Довжина оцієї, ну так, вище підніми. Ну підніми, не цей, Кирюх, Кирюх, або під низ підведи. Під, під низ підсунь. Ну, бистріше, бистріше. Ну, ну, блін, ну, мені оцю треба поміряти. Отам, да. Значить, довжина е, дишла десь, ну, два метри. два метра. Тут понятно, да? От це типу вони під лебедку роблять, ну херня, короче. Я зроб... Ну, це вже, блядь, на ходу варили, тому що машину прийшлося цей. е, Я ципки, далі я цепляю за цей. Це, це не йшло, це я вже доробив, тому що <clears throat> е, коли з е, колесами, е, оцій лентою, блядь, колеса притягуєш, то вся нагрузка на, на цю херню. Я, блядь, зробив, щоб брати за е, раму, тоді нагрузка вся йде на цепок, і сюди я вже, блядь, тут на ходу доварювали, з чого було. Я приїду потім обріжу це все, зроблю м, як положено. От. Оцей метал, блядь, у них, ну, блядь, два міліметри, понимаешь, ось оцей, блядь, профіль. Тобто на нього, блядь, основна нагрузка, ну як, основна то на ось, ну сюди, блядь, тут треба хоча б трьохміліметровий ставити этот, м, профіль. І бажано отут робити ферму, тобто отсюда доварювати, зрізати наїскось такий самий профіль, е, наїскось отак. Тому що отут именно гне, тобто там далі не гне, гне десь оце в сантиметрів е, п'ятдесят від цього краю. Тобто якщо тут зробити або навіть знизу, ну лучше зверху, звісно, щоб не убирати ось. Тобто кліренс, щоб не, не убирати. От, отут зробити розкосну таку, поняв? От, по центру теж йде. Е, Вона, в принципі, не гнулася, ну е, таке. Тобто теж можна. Ну, тут отак зроблено, в общем. Які там розміри надо будуть, я дам, скажеш, я переміряю. Це я тобі основні розміри. Так, ну, так, два, два, двадцять, два двадцять, короче, до цього. Ну, проводка то понятно, да? От. За ці це, типа, блін, щоб зачіпати тими крюками за цих е, стяжок, ну воно, короче, хрень собача.
Вот. Потом, що тут іще, блядь? Ну, ось бачиш, блядь, сварщики, блядь, хренові. Варили. Даже оцю херню взяли, блядь, отут нахренась проварили. Ну, соответственно, вони отут одламуються. Тут у мене одламалося буквально сразу. Вот, то есть, блядь, основ сопромата не знають взагалі ці сварщики. То есть, надо ж, ну, ка- коли так вариться, то проварюється тільки тут і тут. Е, Потім ще який нюанс. Отут вони ніяких вставок не зробили. Соответственно, коли я га- е, гайкою затягую, блядь, воно е, ну, просідав, втя- втягується і втягується, тому що що ж профіль два міліметри. Ну, це такі основні е, розміри я тобі дав. Далі там, як то кажуть, тільки фантазія, блядь, допоможе. Ну, оце, що вони мені, блядь, втулили, поняв. Оцей надо, блядь, пол- полуось або кругляк нормальний ставить, або ж, е, якщо вже трубку, то ну хоча б чотири-п'ять міліметрів, щоб товщина стінки була. Ну, от, тут. Ну, короче, ти поняв. п'ятдесят, типа, типа п'ятдесят, ну вона даже не п'ятдесят, я даже не знаю, що це за трубка, блядь. Чи сороковка, блядь. Вот, тут уварено ото. Буро... Це з бурової, короче, нефтяної, блядь, бурової. В принципі, во- вона витримує, все, нема ні прогибів, нічого. Єдине, що, блядь, оці полуося треба нормально уварювати. Вони там ступиці тут прикручуються потім на болти. От. Ну, колеса обичні тут на п'ятнадцятий радіус, то есть сто вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять на п'ятнадцять. Ну, таке, тут, ну, подножка така зроблена, типа, ну вона, блядь, вона без толку вообще. Толку з неї мало. Єдине, що на неї, коли цей, коли накачуєш, блядь, е, з низьким профілем, блін, машини, з низьким этим бампером, поняв? То приходиться отут піднімати як можна вище, щоб не, не черкало. Ну, в принципі, навіть якщо такі зробиш, то це е, буде достатньо. Ну, лучше зробити, ну, трошки далі, отак. Сантиметрів на двадцять, блядь, довше зроби. То не, не страшно, що вона буде тут випирати отак. Абсолютно. Тут даже можна буде запаску, блядь, нормально втулити, коли машина стоятиме. Ну, то таке. Ну, в общем, дивися. Я загружу. Ну, зараз я тобі поясню. Все.